двадцять четвертого грудня минулого року Верховна Рада України прийняла зміни до Податкового кодексу щодо оподаткування аграріїв в частині сплати П Д В. Це досить суттєво вплине на ефективність господарювання, переконані жителі села. І, на жаль, не на кращий бік, оскільки чимало коштів фермерам доведеться перераховувати до державної скарбниці. Їм скасовують пільговий режим оподаткування та спецрежим відшкодування П Д В. У Податковому кодексі передбачено різні підходи до різних видів сільськогосподарської продукції. Так, наприклад, по зернових і технічних культурах в господарствах залишається тільки п'ятнадцять відсотків прибутку. Решту необхідно перерахувати до бюджету. На продукцію тваринництва навпаки вісімдесят відсотків залишається в господарствах і двадцять відсотків до бюджету. А от по решті продукції п'ятдесят на п'ятдесят.
Але треба відверто говорити, що питома вага в реалізації іменно продукції рослинництва набагато більше, ніж продукції тваринництва. При тому в рази, десь порядка в чотири-п'ять разів вище.
Сергій Фролов говорить, якщо минулого року в сільськогосподарських підприємствах Полтавщини завдяки пільговому оподаткуванню залишилося близько чотирьох мільярдів гривень, то цьогорічні розрахунки будуть значно нижчі.
дві тисячі шістнадцятого року частково збережено спецрежим, а повне скасування відбудеться з першого січня дві тисячі сімнадцятого року.
Загалом у аграріїв цього року залишиться для акумуляції до мільярда гривень. Втричі більше вони будуть вимушені віддати.
Крім цього, ми ще одним маємо зміни, тобто збільшення єдиного податку сільськогосподарського для четвертої групи категорій, це для аграрних підприємств, в один і вісім десятих разу. Поряд з цим цей податок розраховується від грошової оцінки землі.
За даними Головного управління Державної фіскальної служби України в Полтавській області, нині у загальних надходженнях місцевих бюджетів за дві тисячі п'ятнадцятий рік плата за землю становить сімнадцять відсотків, що на два менше, ніж раніше.
З комісіями, які працюють щодо роз'яснення податкової оренди землі державної або комунальної власності. До першого лютого. Сьогодні в студіях. За даними Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру, станом на перше жовтня, може щось змінилось, тому вибачаюсь, я маю тільки такі цифри. В області проінвентаризовано лише п'ятдесят п'ять відсотків земель населених пунктів. Це дев'ятнадцяте місце серед областей України.
Разом із тим, при таких відсотках надходження до бюджету зростають. Так, протягом минулого року тільки за землю до скарбниці потрапило трохи більше семисот мільйонів гривень.
Оскільки вхідний податок сформований за одними.